А тут я знаю. Я подивлюся кавунчиков своїх. Любимых. Де я собі.
Арбуз?
Опа, нога!
Важкий?
Ні, він, навірно, пустий всередині.
А вони це мой город.
Це теж все сладка кукуруза?
Двоє буде.
Що-що?
Сладка кукуруза.
Сладко, да. Цю завтра нарвем. Тут ми з Дімою вже не стали тут рвати. Наверху нарвали їсти.
Така маленька і по два качанчика поприв'язувалась. Кавуни. Єсть. Ось гарбуз рядом. Може цей?
Ще по його йду. Ой.
Опанька!
Ой,
Такі, як були, повні, щоб на прицеп гарбуз.
Це средний, баб.
ну вони такі там далі должні по теорії бути, може це ж рано.
Баб, це средний.
Ще місяць ростуть.
Я все равно пойду, потому что вона не сюда на
Так а вони всі однакові садила. І чорні, і длинні, і круглі.
Ні, я разні садила.
Разні.
Длинні то вже підсаджувала, як ці не посходили. Ну тут вони теж длинні, я навіть диня тут одного оставила.
Ну, що бачу, одна є. Так диня виглядає. Ананасова.
А там грудні, тут диня.
Весенький.
Поїхали. Ото, давай я.
А перець почем на базарі зараз? п'ятдесят?
Я маленький
Що там дивиш?
Кабачки я вирвала. Маленькі ще.
Гіркий перець якийсь смішний в цьому году.
Чого він тільки починає рости. Ось не буде перець.
Ну, це він, мабуть, просто гіркий і гіркущий, маленький.
Наверно, да. Діма, ти висипи.
Висипать коло
А сині ти білі спеціально садила, чи вони так виросли?
Спеціально садила, не заплуталися. Бо щось їх дуже мало.
Угу. Та поопилялись, мабуть.
Выпустить, баб.
Висипать отам, де ріже баба.
Хорошо, выпустить. Где там кабачки, да?
Де кабачки, да, висипай їх. Він тільки починає.
Политий красивий.
А?
Политий, кажу, красивий. І теж разного сорта перець тут. Простий, воно, хаски.
То хаски два ряда. Це купляла геркулеси два ряда. Це теж якісь купляла отдельний. Це, це білозірка два ряда. Світики, оце хаски, ото що я свій посадила, це все куплено.
Ну, перець любить воду.
Я обривала, це ж ящичок тут нарвала.
Так сині ростуть. На полях сині там по два метри висотою. У нас такі щось ніколи не виростають.
Ну, це, мабуть, названня. Необыкновенный алмаз.
Білий. Ну, детёныш.
Що там делали?
Да. Тут сині.
А де дід?
Я привез сюда все.
Треба йти по діда, траву косить буду.
Пішли сині порвем, поки місь він собирається.
Що, по відро?
Баба, мы еще по гарбузов идем.
Ні, по синє, я зараз візьму відро.
А тачка надо там?
Траву прийде. Ні, що це за помідори? Точно от як у печері. Вони такі груздями висять.
Ні, не гроздями це. А, ну да, ось чері. Як горох.
Я принципе маленький травы держалась здоровье. Я дуже быстро втрат кроме мамы.
Став і тут буде косити.
А що він тут буде косити?
Ну, всю траву скосив, ось скоси коло синя. Ось хай мені скосить.
Так цю давай я вирву. А тут що?
Трава.
Ой.
Да.
Так це давай я вирву, воно легко рветься з корнем. Чуєш, папа, не коситься.
З корінцями вирвеш?
Да, воно ось рветься легко.
А, то замочено.
Угу. Я зараз її вирву від сюди цим курчатам.
То я тоді піду там амброзію скосю на стежки.